Однією із форм прозорості у діяльності влади стали звіти голів районної державної адміністрації, які відбуваються у присутності керівництва обласної державної адміністрації. Попри короткий термін роботи на посаді, всього місяць, відзвітував перед громадою голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик. Чи задовільнила доповідь керманича райдержадміністрації присутніх у залі? Дивіться у сюжеті.
Згідно з графіком звітів, розробленим керівництвом Львівської обласної державної адміністрації, очільник Бродівської райдержадміністрації звітував двадцять шостого лютого. На звіт не зміг прибути особисто голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, за що перед учасниками зустрічі попросила вибачення його підлегла керівник апарату Маріанна Вільшинська. На початку зустрічі матері загиблого героя Йосипа Крутяка пані Маріанна вручила орден за мужність третього ступеня, а демобілізованим бійцям заохочувальні відзнаки, нагрудні значки «Учасник АТО». Розпочинаючи зустріч з активом Бродівського району, а саме «Авангард», працівники влади, органів місцевого самоврядування, партійні діячі і громадські активісти, депутати прибули на звіт керівника районної державної адміністрації. Маріанна Вільшинська зазначила, що Орест Любомирович мало що може звітувати про свою власну роботу, оскільки лише місяць на посаді. Відтак попросила акцентувати на планах роботи. Свій звіт Орест Цигилик розпочав з аналізу стану промисловості у районі, яка живить податками районний бюджет.
На дві тисячі шістнадцятий рік оті підприємства, що я назвав, вони продовжують модернізацію тех-, технологічних процесів. Це є і лісгосп, це є освоєння нових видів продукції на Бродівському механічному заводі і, і на фабриці «Галант». Але, скажімо таке, фабрика «Галант» і Бродівський механічний завод виходять на, ну, фабрика «Галант» давно працює, на, е, скажімо, на зарубіжжя. Наш Бродівський механічний завод, якщо не будемо вже мовою цифр, е, зараз виготовляє рекламні стенди для керамічних плиток польських фірм. І тому закупив зараз обладнання на, е, ви-, виробництво котлів на т-, на тверде пай-, паливо і бойлери. Його зараз потужність сорок, е, можливо, можлива потужність сорок ко-, ко-, котлів, е, е, на тверде паливо виготовляти в день. І, і є домовленість з француза, з, з французами, з по-, з польською стороною, е, на експорт Е, відвантаження продукції за кордон. Це завдяки тому, що ми вступили в зону вільної торгівлі.
Головне, що сказав у цьому розділі доповідач, Бродівщині потрібно нарощувати обсяги виробництва. Крім цього, зазначив.
Ми живемо за рахунок, в основному за рахунок субвенції з державного бюджету. На, при закладенні в бюджет створилася така ситуація, що, наприклад, на медицину нам бракує чотири мільйони сімсот, на освіту бракує вісім мільйонів до кінця року. Закладено в нас, е, закладено у нас заробітної плати на десять з половиною місяців. Тому для того, щоб ми змогли вижити, змогли не тільки дивитися на субвенції чи на дотації, нам потрібно нарощувати виробництво.
Говорячи про пріоритети районної державної адміністрації на дві тисячі шістнадцятий рік, її очільник зазначив, що буде продовжена робота по впровадженню мікропроектів. У розділі звіту про рівень зарплати було наголошено про боротьбу із зарплатою у конвертах. Також було зазначено на необхідності відновлення співпраці між владою і бізнесом через координаційну раду. Наступним розділом звіту було сільське господарство.
Основними виробниками сільськогосподарської продукції в нас є тридцять чотири агроформування, двадцять чотири фермерських господарства і майже тринадцять з половиною тисяч господарств індивідуальних. На жаль, маємо спад у виробництві сільськогосподарської продукції. Це все, це все склалося завдяки неналежному паритету цін, які, на жаль, спостерігаються. На дорогих кредитах, тобто селяни хочуть дешевих кредитів, на жаль, їх немає. Тому, але є хороші паростки того, що розвивається на селі, ко- ко- кооперативи розвиваються. Так, наприклад, як кооператив Покрова, який є за підтримки канадської програми в багатьох населених пунктах, ну як в багатьох, в семи населених пунктах поставлені нові обладнані холодильні установки, нове якісне обладнання для аналізу молока. І е, це є, це, це є якраз стандарти європейські, наближені до європейських. Зараз е, цей кооператив е, Продовжує свою діяльність на нас-, на інші сільські ради і населені пункти. Використання земель. В минулому році було пр-, продано право оренди вісьми земельних ділянок і в місцевий бюджет Бродівського місцевих рад району потрапило п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Хоч щось, але потрапило. Е, от свіже у дві тисячі шістнадцятому році планується реалізувати на торгах сорок земельних ділянок сільськогосподарського призначення на площі сімсот п'ятдесят гектарів. А сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року відбувся, е, тобто буде проведено, відбудеться перший земельний аукціон, на якому планується реалізувати п'ять земельних ділянок сільськогосподарського призначення. І стартова сума орендної плати, е, становитиме, е, близько триста двадцять тисяч гривень. Ці земельні ділянки розташовані на території Пон-, Пон-, Пониковицької, Лишнівської, Шнирівської сільських, сільських рад.
Говорив доповідач також про соціальний захист пільгових категорій населення, завдання для освіти та про медицину. Зокрема, встидом і ганьбою для району назвав Орест Цигилик ремонт пологового відділення.
Вважаю, що для покращення стану охорони здоров'я в дві тисячі шістнадцятому році необхідно продовжити, ну, але таку обережну оптимізацію ліжкової мережі, а в першу чергу завер-, завер-, е, завершувати реконструкцію приміщення пологового відділення, ширше застосовувати стаціонарозамінні форми лікування хронічних хворих. Ну і необхідно нам вишукати кошти на придбання флюорографічної установки.
Говорив про завдання у галузі культури, зокрема про Бродівський замок, початок реставрації дерев'яного храму у Заболотцях, придбання нових крісел для Бродівської школи естетичного виховання, розширення приміщення музею, придбання розбірної естрадної сцени тощо. Привернув увагу учасників зустрічі до питання поводження з твердими побутовими відходами. Як позитив назвав три сільські ради району, зокрема Гаївську, Смільнівську та Язлівчицьку, що уклали договори на вивезення сміття з семи населених пунктів транспортом комунального підприємства «Броди». Підсумував звіт Орест Цигилик своєрідним меседжем для активу району.
Я побував на зустрічах, е, на, е, Лісозаводі раз, з медичними працівниками два, з, з працівниками культури і головами сільських рад. І вже назвав зустріч з керівником громадської ради, не з керівником, а з громадською радою всеціло. І думаю, що ті моменти, які треба розв'язувати, нам будуть під силу, але спільно. Спільно з районною радою, спільно з громадою, спільно із політичними силами, які є в нас в районі. Адже в нас є вісім політичних сил, які складають депутатський корпус.
Обговорюючи звіт, а це є його неодмінна складова частина, Маріанна Вільшинська розповіла про спеціально створену в обласній державній адміністрації комісію з відбору кадрів на посади голів райдержадміністрацій, щоб, як зазначила гостя, уникнути випадкових людей на стратегічних посадах. Відбір кандидатів проводять не лише працівники О Д А, їх двоє, а й дуже фахові, незалежні і потужні особистості – підприємці, інтелектуали. Оресту Цигилику вдалося пройти цей відсів, тому обласна державна адміністрація має великі сподівання на нього як на господарника. Сергій Мельник, а це голова громадської ради при районній державній адміністрації, висловив побажання голові районної державної адміністрації.
Також від громадської ради і себе особисто я хочу побажати Оресту Любомировичу міцного здоров'я. Також е, надіємося в е, дальнішому е, на тісну співпрацю громадської ради з владою.
Низку зауважень висловив очільник районної організації ветеранів правоохоронних органів Мирослав Загоруйко.
Що нас більше турбує? І турбує нас дуже серйозно. Той тендерський е, виграш перевізників. Я розумію, той тендер, то, напевно, як дитяча гра. Сіли в карти дурня, пограли, пограли, ти виграв туза і на тобі тендер. Той тендер у нас є в автопарку, який за п'ятнадцятий рік ми мали саме більше з ним скандалів. Е, тому що надає, було перераховано йому мільйон тисячу сто сімдесят три гривні триста п'ятдесят гривень, але людей не перевозили. Якщо перевезли, то може п'ять, десять, п'ятнадцять процентів. Ті гроші вони розписали нам. Адже в дві тисячі чотирнадцятому році було порушено справу проти них кримінальну по статті триста шістдесят сьомій частини першої Кримінального кодексу за недбальні-, за недбальність економіста Бродівського Д П, яка порушена в кінці, той, на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ми далі маємо ту картину, ми далі говоримо за перевізників. Хай ті гроші і возять тепер.
А Іван Тимофійович Мисак, керівник С В К імені Стефаника, мав питання не стільки до голови райдержадміністрації, скільки до представниці з області.
І знаєте, що б я просив? Щоб ви взяли шефство над нашим районом. Про наше керівництво, дай Бог, що один і другий Я думаю, все в порядку буде з керівниками. І сесії акуратно проводяться, все йде так, як треба. Молодий голова адміністрації, я думаю, що він дасть раду.
Він молодий чи новий?
Новий, він там ще два місяці, дві неділі працював. Що б я хотів до вас, слухайте, до вас. От в селі, чуєш ту розмову постійно, ми в селі зробимо багатство, ми, ну, зробимо дорогу і факт.
Нікому не вірте.
Слухайте, чого ніхто не говорить, як живе той нещасний селянин в селі? Він, бідний, так працює над тею коровиною, йому два кі-, літ, дві гривні дадуть за ту, за те молоко. Молоко в супермаркетах п'ятнадцять-двадцять гривень. І то розведене настільки. Над тею картоплиною так не робиться, і він її не має де діти.
Не відкладати у довгий ящик запрошення доповідача до співпраці політичних сил вирішила депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ольга Шайдуліна.
Сьогодні, тому е, сьогоднішнє наше запрошення, ваше запрошення, я розцінюю як ваш крок до співпраці. Олег Панькевич вже задекларував на сесії районної ради свої наміри і бажання працювати відкрито, скоординовано, співпрацювати. Сьогодні я декларую і е, прошу про зустріч в понеділок, не відкладати далі публічно, прошу про зустріч, на якій ми могли б обговорити перспективи, ваші претензії, пропозиції до нас, обговорити нашу спільну працю, працю депутатів районної ради, обласної ради в найближчий період. Надіюся, щиро надіюся, що від сьогодні направду е, оцінку, при оцінці роботи будь-якого керівника будуть, будуться брати до уваги лише результати його праці, а не політичні погляди і переконання. І щиро надіюся, що від сьогодні і надалі е, ну, не буде таких прикрих, е, можливо, випадкових е, подій, як відбувається, як тільки депутат е, від районної ради, е, районної ради від «Свободи» подасть заяву на заявку на фінансування, заяви зникають, пропадають. Щиро надіюся забути все і працювати спільно, злагоджено і конструктивно. Дякую за увагу.
Свої побажання щодо співпраці між органами місцевого самоврядування та виконавчою владою озвучив голова Бродівської районної ради Євген Швед.
Я хочу закликати всі господарюючі підрозділи, особливо, що відносяться до бюджетного фінансування, бути активним. У нас, ну, було відзначено в доповіді голови Р Д А, втілилися такі як Проонівські проекти. Успішно вони завершилися на території Заболотівської сільської ради, завершили, успішно вони проведені на території Барлинської сільської ради і буде до завершення на території Ясенівської сільської ради. В цьому році планується провести роботи по залученню коштів по Проонівському проекту місцевого розвитку на громаду на території Напашанської сільської ради. Розглядаємо ми питання по залученню коштів з екологічного фонду, вивчаємо питання про співфінансування ремонту доріг зараз, бо та програма, яка розробляється Львівською обласною адміністрацією, ми будемо вивчати глибоко і шукати моменти для співфінансування. Ну, а також це участь, зараз напрацьовуємо певні питання по участі в розвитку історико-архітектурної спадщини, це по одному з конкурсів по відновленню далі Підкамінського монастиря. Засобів і шляхів для реалізації розвитку громад у нас є дуже багато. Я теж хочу закликати всіх до розуміння, до співпраці.
Також про привернення більшої уваги до населених пунктів Підкамінської зони говорив директор Підкамінського психоневрологічного диспансеру Іван Онищук. Орест Цигилик подякував присутнім за те, що прийшли на зустріч, а Маріанна Вільшинська вкотре наголосила, що від кожного присутнього у залі і нас, і вас, як мовиться, залежить, що буде зроблено і як ми будемо жити у дві тисячі шістнадцятому році.